Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Аліна стояла перед дверима маминої квартири, і серце її билося частіше, ніж зазвичай. Поряд, підтягнутий і елегантний, стояв Олег. От зараз станеться щось важливе, переломне. Сьогодні мама вперше бачить її обранця, і Аліна із усіх сил хотіла, щоб усе пройшло ідеально. Вона поправила волосся, глибоко вдихнула і простягнула руку, щоб натиснути кнопку дзвінка. Олег перехопив її долоню і сам натиснув дзвінок. Через хвилину двері розчинилися. На порозі стояла її мама. Вона чекала на гостей. Побачивши сяючу доньку і поряд з нею елегантного чоловіка, жінка усміхнулася. Олег, зазвичай такий впевнений, раптом трохи збентежився. А мама, здається, не одразу знайшла слова, щоб люб'язно запросити їх увійти. «Мамо, це Олег, пам'ятаєш, я тобі розповідала?» – сказала Аліна. «Добрий день», – мовив Олег. «Проходьте, проходьте, мої хороші». Нарешті оговталася мама, відступаючи вбік і даючи йому війти. Вони пройшли на кухню, там на столі вже стояв чайник, що випромінював ароматний пар, і рум'яний яблучний пиріг. Але зараз ніхто не думав про їжу. Розмова почалася легко. Мама з властивою їй далекоглядністю ставила запитання про роботу Олега та його захоплення. А той, в свою чергу, тримався бездоганно. Він говорив упевнено, розповідаючи про свою роботу, про те, як важливо створювати міцну родину, піклуватися про домашній затишок. Він згадав, як сімейне благополуччя в його сім'ї було нажите працею батьків, підкорюючи цінність ощадливості та раціонального підходу до бюджету. У якийсь момент, коли мама запитала, як він бачить їхнє спільне майбутнє з її донькою, Олег подивився на Аліну, потім знову на маму і ледь з помітною усмішкою додав: «Головне, щоб усі процеси були під контролем. Тоді і щастя, і добробут гарантовані». Аліна не зводила з нього сяючих очей. Вона ловила кожне його слово, кивала. А коли Олег на мить замислювався, Аліна поспішала йому на допомогу, вставляючи потрібне слово чи фразу. Вона робила все, щоб знайомство було ідеальним, а мама залишалася цілком зачарована її вибором. Після приємної розмови у мами їх чекав похід у кіно. Олег, попрощавшись, вийшов першим і попрямував до машини. Аліна затрималася у передпокої, щоб обійняти маму і запитати про її враження від зустрічі. Та мама чомусь виглядала трохи збентеженою. Її звичайна жвавість відійшла на другий план. Аліна поцілувала її в щоку і з завмиранням серця прошепотіла: Ну як тобі, мамо? Правда хороший? Мама повільно видихнула, потім погладила доньку по руці і тихо з жалем відповіла: Слухай, донечко, не пара він тобі. Ввечері того ж дня Аліна з мамою сиділи на кухні. Вони, як завжди, пили чай. Але тепер між ними висіла напружена тиша. Настрій Аліни був зіпсований маминими словами, і вона ніяк не могла їх відпустити. Мамо, ну чому ти так сказала? Її голос здригнувся від образи. Олег же такий хороший, освічений, розумний, уважний. Він так дбає про майбутнє. Що тобі не подобається? Мама зітхнула, поставивши чашку на стіл. Вона дивилася на доньку з ніжністю і якоюсь невимовною журбою. Алінко, люба, почала мама так, ніби просила вибачення за те, що не догодила доньці. Я не знаю, як тобі пояснити. Просто не лежить у мене до нього душа. Є в ньому щось таке, чого я не можу зрозуміти, але відчуваю. Ти хочеш бути все життя під його контролем? Мамо, Аліна насупила брови. Ти невірно його зрозуміла. Він просто серйозна людина. Він не з тих, хто говоритиме без діла. Я розумію, донечко, що ти закохана, тихо промовила мама, дивлячись кудись у далину. Але повір мені, материнське серце рідко помиляється. Не про це ти мріяла, я знаю. Прошу тебе, подумай спершу, не поспішай. Не роби помилку, яку потім неможливо буде виправити. Слова мами лише розпалили в Аліні гнів. Я сама знаю, що мені потрібно, і як вирішу, так і зроблю. Різко піднялася донька з-за столу. Ми, якщо хочеш знати, завтра їдемо до Олега на дачу знайомитися з його батьками. І все у нас буде просто чудово, побачиш. Мама злегка усміхнулася, нічого не відповіла, лише похитала головою. Але на її обличчі було помітно тінь смутку. Аліна відчувала себе страшенно ображеною і несправедливо засудженою. Розвернулася і втекла. Ранок видався сонячним. День обіцяв бути чудовим. Прокинувшись, Аліна вже не згадувала про мамину тривогу. Сьогодні важливий день. Дівчина була сповнена рішучості довести собі і мамі, що Олег саме та людина, з якою вона хоче пов'язати своє життя. Аліна ретельно поправляла зачіску і нанесла легкий макіяж, прагнучи виглядати бездоганно. Вийшовши з дому, вона побачила Олега, який чекав її у дворі біля своєї автівки. Його обличчя було наповнене передчуттям зустрічі. Вони виїхали з міста.
Дорога вела їх у мальовничу місцевість подалі від міської метушні, до заміського будинку батьків Олега. Аліна намагалася думати лише про хороше, уявляючи, як прекрасно вони проведуть час, як їй сподобаються нові родичі, і як потім з усмішкою розповість мамі, що та була не права. Олег вів машину спокійно і впевнено. Вони говорили мало, але в якийсь момент він трохи повернув голову до Аліни і ледь з помітною попереджувальною усмішкою промовив: «Слухай, батьки в мене люди, знаєш, дуже педантичні. На дачі у них жорсткий порядок, все має бути ідеально». Він ненадовго замовк, а потім продовжив, наче даючи важливі настанови. «Ти, будь ласка, намагайся ходити лише по дорожці. Ну, знаєш, щоб газони не топтати. І ще, якщо захочеш щось зірвати з кущів чи дерев, не роби цього. Вони самі тобі все підготують. У нас так заведено». Аліна лише кивнула, сприймаючи ці слова як милі дивацтва літніх людей. Звикли до порядку. У її родині все було набагато простіше, але вона подумала, що ця акуратність і строгі правила лише частина їхнього заможного життя. Це навіть трохи розчулило її. Ось які люди, все у них по поличках, нічого зайвого. Вона з нетерпінням чекала, щоб побачити ту ідеальну дачу, яку описав Олег. Машина звернула з шосе на асфальтовану дорогу і зупинилася біля високих кованих воріт. За ними розстилався бездоганно доглянутий сад. Жодної травинки на вимощених доріжках, жодного опалого листика. Здавалося, трава на ідеально рівному газоні була однієї довжини, ніби її стригли ножницями. Заїхавши на територію, Аліна побачила добротний літній будиночок, оточений квітами. Все виглядало бездоганно, майже нереально, як картинка з журналу про дизайн. Її вже чекали. Батько Олега займався чимось біля сараю, а мати поливала квіти біля будинку. Як тільки машина зупинилася, вони залишили свої справи і попрямували назустріч. Бадьорий літній чоловік із прямою поставою та владним поглядом, батько Олега Вадим Михайлович і повнувата щебетлива жінка з постійною усмішкою, мати Олега Тетяна Іванівна. Мати безперервно щось говорила, її голос дзвенів, але Аліна, намагаючись зрозуміти, що це за людина, відчувала дивну відстороненість.
Мов би і щира, але і тепла не відчувалося. Це нагадувало бездоганно налагоджений механізм гостинності, а не справжню душевну зустріч. Аліна, пам'ятаючи настанову Олега, намагалася бути надзвичайно обережною. Вона акуратно ступала по вимощених каменем доріжках, милуючись яскравими клумбами. Жодного разу її рука не потягнулася до наливних яблук на гілках чи до грона стиглого винограду, що оплітав альтанку. Тим часом Вадим Михайлович з Олегом перенесли масивний дубовий стіл прямо в сад під розлогу яблуню. Тетяна Іванівна спритно носила з дому страви: свіжі овочі, апетитні салати, домашню випічку та соковиті шматочки запеченого м'яса. Тетяно Іванівно, може, чимось допомогти? Запитала Аліна, спостерігаючи, як мати Олега метушиться туди-сюди. Жінка обернулася і злегка махнула рукою, заперечила. Та що ти, Люба, ти ж гостя, а гостям не пристало накривати на стіл. Ідіть краще з Олегом, подивіться на наші квіти, там троянди якраз розквітли. Тільки Аліна хотіла заперечити, що їй тільки в радість допомогти господині, як Олег потягнув її за руку до кущів із пишними яскравими квітами. У цей момент почувся нерішучий стукіт у хвіртку. Батько Олега обернувся і відразу насупився. За ворітьми стояв чоловік середніх років, ймовірно, сусід, сором'язливо переступаючи з ноги на ногу. Вадиме Михайловичу, вибачте, що відволікаю, почав чоловік. У мене там колесо спустило. До міста ніяк, не виручити насосом, щоб підкачати і до шиномонтажа доїхати. Тетяна Іванівна, підслухавши розмову, із зневагою кинула. Треба мати свій. А Вадим Михайлович повільно підійшов до хвіртки і, не підвищуючи голосу, але з крижаною інтонацією різко промовив. Чуєш? Іди геть, не заважай нам відпочивати. Сусід понуро опустив очі, щось пробурмотів, розвернувся і пішов далі в надії, що хтось його таки виручить. Аліна відчула, як по спині пробіг холодний струмінь. Вона не встигла ані здивуватися, ані осмислити те, що сталося. Як Олег, наче відчувши її реакцію, злегко потягнув до себе за руку, далі на екскурсію в сад. Згодом батьки покликали їх до столу. Вадим Михайлович щиро запропонував скуштувати все і з гордістю почав розповідати про свій урожай. Ось, Аліночко, спробуйте наші огірочки. Хрусткі, соковиті, а помідори Один в один. І все це, зауважте, без хімії. Власною працею вирощене. Кожен плід – це наші гроші, наш хліб. Олег сидів поруч з Аліною, злегка усміхаючись, і майже не розмовляв, надаючи батькам право вести бесіду. Він лише зрідка поглядав на Аліну, наче перевіряючи її реакцію, і від його погляду дівчині стало трохи не по собі. Аліна намагалася підтримати розмову, хвалити частуванням і захоплюватися порядком на дачі, але відчувала себе не зовсім затишно. Можливо, це був лише холодний вітерець, що пробігав садком. А може, вчорашні мамині слова вкралися в її серце, змушуючи сумніватися в щирості прийому. Сам Олег, хоч і посміхався, був трохи відсторонений. Напевно, в їхній родині не прийнято показувати почуття на людях, пояснювала собі Аліна. Раптом Вадим Михайлович різко кинув виделку. Його погляд став хижим, спрямованим кудись на дальній кінець саду. Він скочив із-за столу, прокричавши: «Ну я тобі покажу». Для своїх років він рухався вражаюче швидко, ідучи у глиб саду. Аліна сиділа не рухаючись і не розуміючи, що відбувається. Вона перевела погляд на Олега і Тетяну Іванівну. Але за столом, крім Аліни, здавалось, не звернув на це увагу. Вони спокійно продовжували їсти. Раптом з глибини саду почувся приглушений стогін, а потім плач. Аліна напружилася. Через хвилину з-за кущів з'явився Вадим Михайлович, і його вигляд змусив Аліну здригнутися. В одній руці він міцно тримав палицю, а іншою, схопивши за комір, тягнув наляканого хлопчика років шести. Вухо дитини злегка почервоніло, а очі були повні сліз. Хлопчик плакав, намагаючись вирватися, а у господаря на обличчі з'явилася зла єхидна усмішка. Так-так, попався, маленький злодюжко, гримнув Вадим Михайлович, тягнучи дитину ближче до столу. Думав, сховаєшся, як завжди? Ану, покажи, що в тебе там. Хлопчик зігнувся, намагаючись прикрити кишеню, але Вадим Михайлович безцеремонно струсунув його. На землю посипалося кілька стиглих золотистих груш. Тетяна Іванівна, до цього мовчазна, раптом різко і неприємно усміхнулася. «Ану, Олеже», майже проспівала вона, дивлячись на сина. «Ти ж у нас голова майбутньої сім'ї. Покажи йому, хто тут господар, хай на все життя запам'ятає». Олег ніби за командою підвівся. На його обличчі з'явився вираз, якого Аліна ніколи раніше не бачила. Суміш зверхності та незворушності. Він підійшов до хлопчика, який тремтів від страху, і схопив його за вухо.
Будеш ще красти? Процідив Олег крізь зуби, тягнучи малого вгору. І зрозумієш, що буде, якщо знову сунешся на чужу територію. Хлопчик знову заплакав. Аліна дивилася на цю сцену, і її серце стискалося від жаху. Олеже, голос Аліни тремтів від обурення. Що ти робиш? Не треба. Відпусти його, він же всього лише дитина. Тетяна Іванівна, почувши обурення голос Аліни, обернулася. Її усмішка так само не зникала, але стала ще більш холодною і покровительською. Не вплутуйся, це наші справи. Сусідські хлопчаки зовсім розпоясалися, чепилися до нашого врожаю. Зараз ремнем не навчимо. Виросте малолітній злодій. У той момент у Аліни щось обірвалося всередині. Вона дивилася на Олега, якого любила, але бачила його як продовження цих жорстоких, бездушних людей. Це була не просто скупість. Це було потворство душі, приховане під показним благополуччям. Ви ж насолоджуєтеся цим, вигукнула Аліна. І в той момент Олег обернувся до неї. Їхні погляди зустрілися. У нього в очах вона побачила холодну, розраховану жорстокість, ту саму, що ховалася за його вічливою усмішкою. Це був не погляд люблячої людини, а погляд хижака. Аліна, зібравши всю силу волі, різко встала. Голос її спершу тремтів, а потім став твердим і гучним, розносився тихим садом, приглушуючи плач хлопчика і огидний сміх дорослих. Це неправильно. Я не можу допустити, щоб ти так поводився з моєю дитиною. Я не дозволю цього. Я не вийду за тебе заміж. Олег і його батьки раптом замовкли. Їхні обличчя спотворилися від злості. Вони не очікували такого рішучого супротиву. У той же момент хлопчик, наче відчувши шанс, вирвався з лещат дорослих і кинувся до Аліни, ховаючись за її спиною. Дівчина, не чекаючи відповіді, міцно взяла хлопчика за руку і рішуче попрямувала до виходу з саду. Уся сімейка Олега залишилася стояти посеред свого бездоганного газону. Вони там щось собі бубоніли, та Аліна не обернулася. Вона вивела хлопчика за високі ворота, переконавшись, що він у безпеці, присіла перед ним. Ти маєш розуміти, що брати чуже – це погано, мовила вона якнайлагідніше. Бачиш, що може статися. Пощастило, що я була поруч. А то ці люди з тебе б три шкіри здерли. Я тепер за тебе відповідаю і просто так залишати на вулиці не можу.
Веди мене до своїх батьків. Сподіваюся, вдома є хтось старший. Хлопчик ще схлипував. Та він розумів, якщо його відпустить ця тітка, то з будинку зараз може вибігти Олег. Тоді йому точно не втекти. Пішліть, покажу, мовив він. Аліна йшла сільською вулицею. Паркани височили по обидві сторони, мов у тунелі. Аж тут побачила жінку, яка бігла їм назустріч. Сергійку, чому знову без дозволу з дому пішов? Не догукаєшся. Порівнявшись, вона відчула щось недобре. Вуха дитини були багряного кольору. За що це ви його так? Прискіпливо подивилася вона на Аліну. Та що ви, боронь Боже? Це я його ледве відбила в свого жениха, здається, вже колишнього. Він в сад до Федорчуків заліз. Жінка зойкнула. Дякую вам. Вона скуйовдила малому волосся. А ходімо з нами, я вам дещо покажу. Аліна ще мить сумнівалася, погоджуватися чи ні, і все ж послідкувала за нею. Коли вони ввійшли в двір, її погляду відкрився сад з наливними плодами, навіть кращий, чим у батьків Олега. Ті самі яблуні, груші, персики, сливи стояли облиті плодами. От скажіть, звернулася вона до Аліни, ну чого йому ще не вистачає? О чого він такий жадібний? Мовив собі під ніс малий Сергійко, та ще й так кумедно, що Аліна усміхнулася. Ну ти герой, дивися, щоб без вух не зостатися. На гамір з будинку вийшов старший син Олени, Стас, десь одного віку з Аліною. О, в нас гості? І, боюся, без пригод не обійшлося. Він звернув увагу на Сергійка і підхопив його на руки. Брате, давай домовлятися. Ти без мого відома більше нікуди не встрягаєш, а я тобі нову комп'ютерну гру подарую. Поглянь на маму, так і до інфаркту недалеко. У малого засяяли очі. Добре, я без тебе з двору більше не йтиму. Потім Стас перевів погляд на Аліну. Я так розумію, ви рятівниця? Так, закричав Сергійко. Якби не вона. Ну добре, біжи до матусі, а я гостю відвезу. Стас миттю нарвав соковитий презент і мовив до Аліни. Зараз ключі візьму від авто, підкину тебе до міста. Мені теж потрібно в один магазин заскочити. Дорогою вони розговорилися, обмінялися номерами телефонів. Стас зовсім не був схожим на Олега, і це її тішило. Додому Аліна дісталася вже під вечір. Матуся зустрічала її з тривогою, але, побачивши стан доньки, одразу обійняла. Аліна розповіла матері все – про фальшиве ставлення, про жорстокість Олега та його батьків до хлопчика, про своє рішення. Мама мовчки слухала, поправляючи їй волосся. «Ну ось, донечко», – тихо промовила вона, Я пишаюся тобою, твоєю рішучістю. Ти відстояла свої принципи. Головне, щоб твій чоловік був добрим, цінував інших, а не лише себе. Вона пригорнулася до мами. Здається, я його вже зустріла. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.